Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про нову частину американської супергероїки «Веном. Останній танець». Проєкт заснований на персонажі Marvel Comics та є прямим продовженням попередньої частини дві тисячі двадцять першого року. Головна роль в картині належить харизматичному Тому Харді. До речі, його гонорар за участь у фільмі складає двадцять мільйонів доларів. Ще в серпні дві тисячі вісімнадцятого актор заявив, що підписав контракт на головну роль у трьох частинах про Венома. Про появу третього епізоду було відомо одразу після виходу першої кінострічки. Безпосередньо до розробки над картиною перейшли у дві тисячі двадцять першому. Того ж року Том Харді виступив із заявою, що продюсери повинні були продовжувати розвивати медіафраншизу «Всесвіт Людини-павука» у майбутніх фільмах, додавши, що його команда також була зацікавлена у більшому перетині з героями цього всесвіту. Ну, мали ж ми там одну сцену після титрів, ну і вистачить. Режисеркою третього Венома стала Келі Марсель, яка працювала над першими двома частинами франшизи. Вони разом із Харді проробили колосальну роботу над сценарієм до червня дві тисячі двадцять другого, а Марсель мала дебютувати як режисерка у жовтні того ж року. Додаткові актори приєдналися в середині дві тисячі двадцять третього, а влітку вже розпочалися зйомки в Іспанії, але були припинені на деякий час через страйки. Завершився весь знімальний процес на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли була оголошена остаточна назва «Останній танець». Цим нам натякнули, що третій епізод стане останнім у серії фільмів. В центрі сюжету нової частини трилогії залишається незмінний журналіст Едді Брок, який воз'єднався з інопланетним Веномом. Їхнє об'єднання дозволило чоловікові отримати надлюдські можливості та боротися зі злом. Симбіоти вже давно шукали планету, на якій змогли б заволодіти тілами її мешканців та прижитися там. Едді та Веному вдалося знайти спільну мову та піти на компроміси, аби співіснувати. Після подій попередньої частини головні герої будуть змушені переховуватися, адже тепер їх переслідуватиме ну не один світ, це точно. І все це закручується в одну велику павутину. Команді доведеться протистояти вторгненню, боротися проти своїх та чужих, а також прийняти доленосне рішення та виконати свій останній танець. Ну як, скажіть мені, будь ласка, можна не любити цю солодку парочку Едді та Венома? Харизма і гумор тандему постійно приколювали мене своєю гостринкою. Тож і на третю частину йшла більше із задоволенням, чого не скажеш про всю сучасну супергероїку. Якщо оцінити кінострічку загалом, то вона мені більш ніж сподобалася. Все, як і треба було, на своїх місцях. Але якщо ж придиратися та розбирати на деталі, то виглядає картина дещо інакше.
Перш за все, давайте почнемо із сюжету. Так, я розумію, він передбачуваний, ну, як і в більшості фільмів про супергероїв. Є певний антагоніст, і в нашому випадку це злий та моторошний творець симбіотів, який бажає вибратися та спалити все дотла. Ну і з іншого боку команда хороших хлопців, які готові боротися до останнього для того, щоб врятувати своїх близьких та людство в цілому. І знаєте, можу погодитись, що це трішки передбачувано, ну і навіть може не трішки, але ну чого ще можна очікувати в даному жанрі. Але навіть незважаючи на банальність та деякі ляпи, за тим, що відбувалось на екрані, було цікаво спостерігати. Перш за все, завдяки крутим героям. Причому це стосується не лише ключової парочки. У картині є не один цікавий персонаж зі своєю історією, тож акторську роботу мені хотілося би похвалити. Також хочу відмітити в третьому фільмі про Венома живу та динамічну атмосферу. Під час перегляду жодного разу не виникає відчуття затягнутості чи провисання. Одні екшн-сцени протистоянь змінювались іншими, і ти постійно перебуваєш у такому динамічному круговороті подій. Ну і, звісно ж, окремою частиною усієї цієї супергероїки є комедійна складова. Жарти та сарказм влучно розряджали обстановку та викликали приємні емоції. Ну і, до речі, якщо вже ми заговорили за драматичний компонент, то куди ж без напруги у фіналі? Хоча, можливо, це все тому, що я прикипіла до цієї парочки і просто переживала за героїв. З одного боку, можна і здогадатися, чим би це все могло закінчитися, але тим не менш ти все рівно переживаєш за кожного із них. Проте, незважаючи на хороші моменти, все ж таки мілкі ляпи викликали не досить приємне враження. Ну, можна було, наприклад, продумати більш класний захист від зверхпотужного вибуху, аніж просто щит, ну і тому подібне. Але все рівно, як на мене, в результаті ми отримали живеньке та динамічне завершення історії зі своїми непоганим емоційним та комедійним компонентами. В цілому сюжет картини оціню на шість балів за банальність та вище зазначені ляпи. Динамічність кінострічки отримує від мене вісімку. Це був точно живий та насичений екшен, який хотілося дивитися без зупинки. Гра акторів, як на мене, також заслуговує свої вісім балів, адже в кінострічці був не один прикольний персонаж. Ну і музичний супровід отримує від мене семірку. Таким чином, підбиваючи все вище сказане, я можу порекомендувати вам дану новинку для перегляду, як мінімум, щоб весело провести час. Однак не очікуйте від нього чогось екстраординарного. Це типова супергероїка.
До сильних сторін картини потрапляє каст, гумор та динамічність історії, тоді як деякі банальні ляпи віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок нової прем'єри, або якщо ви ще не бачили, то розкажіть про свої очікування. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Ще у нас є Instagram та TikTok, де я ділюся з вами анонсами майбутніх прем'єр, а також там є зв'язок зі мною. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!